Я вам зазначу так, що у нас плани евакуації готові ще з 2022 року. Вони всі абсолютно реальні. Я маю на увазі, що це не на папері, умовно кажучи. І ми проводили в 2022 році евакуацію Лозової. Якщо ви там пригадуєте, значить зараз питання це моніториться постійно. 24 на 7 підстав для евакуації наразі немає. Звичайно, якщо безпекова умова, да, то звичайно, що там важко, там б'ється електроенергія і наносяться удари. І наносяться удари не лише по лозові, і по берестину, да, де загинула дів, дівчинка. Да, тому удари наносяться по всій території нашої там області. Підстав для евакуації відповідно декілька. У нас є це загроза, пряма загроза поширення бойових дій. На цю відповідну територію, якщо ми кажемо про лозову, то це про лозову. Це оточення лозової, да? ну, і це критична ситуація з енергопостачанням проведенням опалювального сезону тощо. Тому, якщо ці загрози будуть наближатись, звичайно, ми будемо приймати рішення щодо можливої евакуації того чи іншого населеного пункту. Але я прошу, щоб зараз у нас не пішло, що лозовую вже готують до евакуації. Всі у нас всі населені пункти до, до евакуації